Так, да, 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 да. цей чоловік забрав документи чоловіка. Покажіть мені забрав you know. документи, uh -huh. чоловік показав документи, які uh -huh. ja, ja, є обмежений. Це є старші групи. Я ja, ah, uh -huh. Скільки депутатів? Yeah. Документи взагалі 네. ніякі не показали воєнні білети, просто і Де ж вони на громади? Ви забрали? Що жіночко? Військовий стан, військовий стан визвав у воєнкоматі, там йому вручив пов'язку. Це не військовий стан. Тут ходити, по під хати пучати тих людей. Ви мені даєте документи? Я трошки розбираюся в законі. Чоловік треба щоб дали бувашку. Це я забрав документи не дав. Зараз чекаємо, приїде поліція. У законі трошки розбираюся. І знаю, що куди до чого? Ви не йдете до тих голов у Улазиться тамок буколери, стопили струсами маленькая. То тут биваєте цих дітей. Вітайте, чоловіку. Це кримінальний книга. Ви забрали до віта ми чекаємо. Поні вітайте документи. документи. На які підставі документи, ага. документи забрали? Що машиня дай. на які підставі? Забрали машиня. документи? вибивали їх у тут по під хати. Ви чуєте чи ні? Ви ж не маєте права. Мені сказали, доставити його терміново військомат. Напішіть. Напишіть, Бо він напишіть є. йому. Він є у хілянки. Сказали, що він у хілянці додає. Я тоже у хілянку, ну мене заберіть. Поїхуй. Заберіть мене. Поїхуй. Ви ж як ви любите? Ану, ну попробуйте. Не, ми так не робимо. Ми об'ясняємо. Ти знаєш, і знає, ти знаєш, ти знаєш ти що. Хлопці, віддайте документи, мені в документ на Я, Я прийду. Я прийду. Документи, дайте да, документи, ви нелегальні ну, документи ну, забрали. Не ти що, що, дурень чи шо, ага, старий, чи шо, старий ага, Ти свою роботу... Що ти не поняв? Що ти не поняв? Віддай документи. Ви взяли документ, подивитися. Як віддивати. ти ставишся, ти забрав документи? На кому Ти хто такий? Я людині об'яснив. Що ти поняв? Віддай документи, чоловіку. Тут кіно і. Документи, документи віддачу ви. Виписуй мені на, на воєнкомат документи. Людина, Дай дивіться, требуєте. Trebuє... Чого ви до поліцію ви викликає? ви не викликаєте? Мої документи. Хлопці, ви ще туди робите парені, хлопці. Хлопці, ну, я кажу що... вас буду писати. Що дві манути ви ушивали? Ви будете парень. Віддайте документи. документи. Давай, Давай ви викликаєте поліцію, віддайте документ. Мені виписуй повестку на котин. Виписуєш на воєнкомат. você Din... min... Din... ja... não tem nem mais não tem a... nem não